Духовна енергія – джерело сили всередині нас. У кожного з нас є невидиме джерело сили – духовна енергія. Це той внутрішній світ, який наповнює наше життя сенсом, натхненням і гармонією. Духовна енергія проявляється в момент, коли ми відчуваємо спокій у душі, навіть серед шторму життєвих труднощів. Ми знаходимо відповіді на складні питання, звертаючись до своєї інтуїції. Ми творимо, ділимося любов'ю та допомагаємо іншим. Але як зберігати і підсилювати цей потік енергії? Звертайтеся до природи. Час серед дерев, води чи під зоряним небом відновлює нашу внутрішню гармонію. Дбайте про себе. Медитація, молитва чи просто хвилина тиші допомагають відновити зв'язок із собою. Живіть у любові, даруючи добро та приймаючи людей такими, якими вони є, ми заряджаємося позитивом. Духовна енергія – це наш компас і джерело сили. Плекайте її, і ви побачите, як ваше життя наповнюється світлом і красою. Як ви відновлюєте свою духовну енергію? Діліться в коментарях, це може надихнути когось.